Ну, як ви розумієте, ж, тема величия Росії для мене це дуже така ізюмінка на, на тортику. І зараз ви побачите, як росіяни люблять все шарове, так? Все, що десь тільки на шарово вони будуть давити, вс- друг на друга вилазити, об'їдки, там не допускати офіціантів до об'їдків, щоб більше щось. Я- Вони ще, я, я впевнений, що в кармани собі набивають щось. Тобто оце от нізмінність, це болото, да, це їхнє. Вони ніколи, вони як ото стояли на колінях, вони хіба що можуть впати на, пу- на пузо далі. Ось така історія.
Назад! Назад!
Хочу добавити, а, і що я хочу додати, що я був на багатьох заходах до війни, да, ну, в Україні. І українці нікого тако- до такого не опускаються, це давки. Вони самодостатні люди, які можуть собі заробити на якісь продукти. Да, вони там можуть продегустувати, якщо їх щось зацікавило, там, але отак, щоб давитись, там кудись лізти, оцей сором, як е, каже мій брат, е, максимальна ганьба, типу ж, ну, ми дуже різні з ними, тому нам треба і триматися від того болота подалі, і взагалі не згадувати її, бо це просто гидота. Це щось таке, як грязь під ногтями, воно просто є, його витрусив і нарешті все. Слава Україні!